Нашпигував газову цистерну цигарками і поїхав перетинати кордон. У пункті пропуску Красноїльськ прикордонники викрили хитрий план контрабандиста, який за документами мав перетнути державний рубіж з порожнім причіпом. Проте, як виявилось, в автівці українця було сховано майже 175 тисяч пачок з цигарками.
Водію було запропоновано прослідувати на поглиблений огляд транспортного засобу за допомогою скануючого пристрою. Зрозумівши, що його викриють, водій всілякими способами намагався запобігти переміщенню автомобіля до поглибленого огляду. Він пошкоджував електричні проводи, відбирав ключі і казав правоохоронцям, що автомобіль їхати не може, бо він несправний.
Згодом автівку таки доставили у спеціально відведену локацію, де відбувся поглиблений огляд транспортного засобу.
В результаті сканування спеціальним пристроєм правоохоронці помітили, що в цистерні дійсно знаходяться ящики з тютюновими виробами.
Правоохоронці вилучили майже 175 тисяч пачок цигарок марки «Ашіма» без акцизів, загальна вартість яких склала понад 12 мільйонів гривень.